Так, мішки, мішки! А ці...
Хмельницька міська організація Українського товариства охорони природи закликала вийти на суботник активну громадськість і на клич засукати рукави і зібрати сміття відгукнулися люди кількох громадських організацій і студенти. Дехто з них навіть ладен виходити на прибирання щотижня, як Валентин Відоменко, який сам ніколи не смітить ні на вулиці, ні вдома.
Проблема – це відсутність сміттєвих бачків. Досить часто мені доводиться йти по місту, тримати у руці там обгортку від морозива, від жвачки чи ще чогось, просто йти, отак от шукати, чи десь обабіч дороги буде бачок, щоб просто викинути сміття.
И если внутренний мир человека э, стремится к совершенствованию, если каждый человек стремится к совершенствованию, к прекрасному, то тогда внешнее проявление вот этого стремления, оно будет выражаться во внешней культуре.
Місце волонтери визначили самі – острів кохання. Катер із першопрохідцями-добровольцями на березі зустрічає самотній рибалка. Самих закоханих вранці на місці не знайшли. Зате слідів їхнього перебування лантухів зо двадцять, всього за годину.
Таким чином у нас іде екологічна просвіта. Свідомість людини міняється, змінюється. Знаєте, там чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
Таку давню і таку просту істину відпочивальникам острова ніяк не зрозуміти. Перехиливши чарку міцної і закусивши непримхливим харчем, любителі природи залишають сміття, не переймаючись, хто його має прибирати.
Соответственно, пиво, водка.
Волонтерка Катерина робить припущення: алкоголь закоханим слугує каталізатором перетворення невпевнених почуттів на пристрасть. Американець Ларсен, місіонер церкви, відклав у бік свої прямі обов'язки проповідника і взявся допомагати хмельничанам. Релігійний американець не надивується, як можна так ставитися до довкілля і до свого власного здоров'я.
Це не добре. Треба допомогти людям розуміти, що це наш світ, що Бог дав нам цей світ.
За дві години перебування на острові волонтери завантажили мішками сміттям кілька човнів, а прибрали всього десь третю частину території. Та активістам не шкода ані свого часу, ані зусиль. І все, щоби достукатися до свідомості відпочивальників та власним прикладом показати: чисте довкілля ніхто, крім нас, нам не створить. С.Поробок, Подільська панорама.